Я так сфокусувалась на повні в Овені, розповідаю, що буде підйом агресії і підйом внутрішнього тиску, але до двадцять четвертого квітня ще у нас буде квадратура з Плутоном. Я це геть забула, подивилась зараз в календар, і там вся ця інформація є. Відповідно, напишіть в коментарях, як ви себе почуваєте, бо такий подвійний аспект. Відчувається внутрішня напруга, хочеться рухатись, щось робити. І чи це впливає на те, що ви стаєте більш агресивними? Я сподіваюся, що у нас не буде ніяких нових конфліктів по світу і не підсилиться якийсь наш внутрішній конфлікт. І все плюс-мінус пройде спокійно. Але єдине, що можу сказати, завдання номер один у нас буде зараз внутрішній спокій, зберігати, як в панді кунг-фу, практикувати, працювати з тілом, бо тіло буде в такому стані, буде хотітись постійно щось робити, але, знаєте, щоб не наробити собі шкоди, так би мовити. Тобто фізичні практики, плавання, купання в холодній воді, спортзал, все те, що можна зробити, щоб зайвий об'єм енергії вам не зашкодив, а перейшов, скажімо так, в вашу внутрішню силу. Я особисто, як представник знака Овен, в мене, да, і так сонце зараз підсвітило, я відчуваю велику кількість енергії, плюс цей аспект, то я просто не можу стояти на місці, щось постійно роблю, і на сон виходить менше часу, я дуже-дуже цьому рада. Хто овени, теж напишіть в коментарях, як ви почуваєтесь. Але е, хотілося б все одно, щоб люди не сварились, було менше конфліктів і наша українська війна поскоріше б закінчилась. Всіх благ.